Доброго ранку, друзі! Ну, принаймні, у мене зараз ранок, у когось зараз день, а у когось вечір. Так? Подивіться, яка краса у мене за спиною. Я знов знімаю це відео зі своєї дачі на березі озера. Так, це озеро Манітоба. Класна погодка, класний вигляд. Суперова тут, суперова. Сьогодні хочу з вами поспілкуватись на дві цікавих теми. Так, зразу на дві. <clears throat> Тому що ці питання дуже часто я отримую від українців. Ми знаємо, що Канада продовжила термін в'їзду українців, і майже кожного дня я отримую імейли з питанням від українців, а чи варто ще їхати в Канаду українцям в цьому році, у 2024 році. Так, і друге питання: а якщо вже українці приїхали, чи варто їм отримувати постійне резидентство Канади? Так що, якщо вам цікава ця тема, <laughs> ці дві теми, так, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, тому що ну дуже багато таких питань я отримую, і за вашою допомогою люди знайдуть цю інформацію, так, на YouTube. Тільки ви можете підтримати мій канал і допомогти моєму каналу побороти цю навалу, з якою я зараз борюсь. Тепер давайте щодо першого питання. Чи варто українцям їхати до Канади в 2024 році? Я завжди відповідаю, що ніхто вам не відповість на це питання зі 100% впевненістю. Так, це дуже, дуже залежить від кожної конкретної людини. Але що є спільного у всьому цьому? Якщо ви, ну, перше, так, Канада — це класна країна. Що б хто не казав, Канада це класна країна. І ось тут зараз розповідають, багато їде з Канади, багато поїхало з Канади, багато їде з Канади. Але ніхто не називає конкретну цифру. Так, для когось одна людина — це вже багато, так, тобто кожне життя — це багато, це ого-го скільки. А для когось і тисяча нічого не варта, так? Тобто казати багато — це не означає нічого. І я ніколи не слухаю таких людей. Кожного дня я зустрічаю на вулицях українців, які довольні тим, що вони приїхали, які хочуть тут залишитися і які не збираються нікуди повертатися. Так, я зустрічаю час від часу людей, які кажуть, нам тут подобається, ми б хотіли тут залишитись, але ми не можемо пройти імміграційний процес. Це інше питання, так, про це ми поговоримо далі. І в інтернеті зараз є багато різних блогерів, є багато різних коментаторів, які пишуть, що ой, багато українців поїхало з Канади, <laughs> Канада така, Канада сяка. Тут також треба фільтрувати, так, тому що дуже часто на Канаду обурені ті, хто тут встряв по своїй глупості, по своїй дурості, так, думали, що вони умніші за всіх, їх тут піймали, їм вліпили конкретні штрафи, і вони, щоб не платити, не сплачувати ці штрафи, просто поїхали з Канади і тепер поливають Канаду брудом. Так? Але є і такі люди, які приїхали, спробували себе тут, їм не сподобалось, це нормально. Це нормально, коли людина приїжджає, себе пробує, розуміє, що їй щось не підходить, і людина їде в іншу країну. Таке трапляється зі всіма країнами. Немає раю на землі. Ну немає на землі такої країни, де б подобалося б усім. От кожна людина, хто туди приїхала б, хотіла би там жити і все б їй там подобалось. Так? І Канада не виняток. Канада класна країна. Канада дуже-дуже така країна, яка дає можливість тут класно жити. Але Канада не підходить усім. Канадські цінності інші. Канада це не Європа. Так? Канада це зовсім інша країна. І про це я розповідаю з перших днів програми CUAET. Взагалі, Північна Америка, вона зовсім інша. Тут зовсім інше відношення до досить таких речей, до яких звикли українці. Так, наприклад, в Північній Америці люди люблять пересуватися на своїх машинах, тому тут поганий громадський транспорт. Так, і він тут поганий не тому, що його немає, він тут поганий тому, що люди не люблять їм пользуватися, користуватися. Так, люди користуються своїми машинами, віддають перевагу, тому тут більше машин, тому тут в кожній родині по дві, по три машини, і громадський транспорт недорозвинений. Так, ну і є інші моменти. Пишуть, на вулицях немає людей. Чому вулиці такі? А чому на вулицях повинно бути багато людей? Для того, щоб люди десь гуляли, є багато в Канаді парків. В кожному місті є шикарні парки, де збираються люди, гуляють собі, відпочивають. Навіщо людям бродити по вулицям, де їздять машини, де їздять автобуси? Ну, це таке, знаєте, це знов таки, це різні цінності. І ви ніколи не зрозумієте, чи зможете ви жити там класно, поки ви не спробуєте. Тому я кажу, це кожна людина повинна приймати для себе це рішення. Але якщо ви не спробуєте, то ви ніколи не дізнаєтесь, чи змогли би ви тут жити, чи ні. Ну і принаймні все рівно, <clears throat> ну давайте будемо відвертими, давайте будемо чесними. Канада зараз дає унікальну можливість для всіх українців. І ця можливість, вона зараз, навіть зараз для українців обходиться дуже-дуже дешево, так? Тобто раніше це взагалі було майже безкоштовно, ще й гроші давали. Прилітає людина і їй компенсували гроші за переліт, і давали безкоштовне житло, і все таке інше. Але навіть зараз це все ще не дорогий такий trip, так? Ну, приїхати в Канаду, спробувати себе коштує не дорожче, ніж купити там путівку кудись там на тиждень собі полетіти відпочити. Тому це вирішувати, звісно, вам. Я би спробував. Я би спробував, якщо я би відчував, що ті цінності, які там є в Канаді, а зараз про це дізнатися не важко, так? Що відбувається в Канаді на вулицях з цінами, з усіма іншими речами.
Подивившись, багато є різних блогерів, багато інформації. Тобто, якщо вам підходять ті цінності, які тут у Канаді, то Канада варта того, щоб спробувати сюди прилетіти, тут пожити. І знов таки кажу, це нормально, що Канада не підходить всім. Це нормально, що люди їдуть з Канади, яким тут не сподобалось, які вирішують спробувати себе в інших країнах. Це нормально. Тепер, що стосується другого фактору, так, другого питання, чи варта Канада того, щоб тут отримувати постійне резидентство? Знов таки, ті, хто мене дивиться з самого початку, знають, що я завжди казав, кажу і буду казати, єдина причина для українців їхати в Канаду – це саме, щоб отримати постійне резидентство Канади. Так, я впевнений, що воно того варто. І давайте будемо з вами зараз відвертими. Так, по коштах, по грошах, постійне резидентство Канади, знов таки, воно обходиться дуже-дуже дешево будь-якій людині. Так? Тобто Канада в цьому сенсі, вона дуже чесна країна. Ну, скільки це? Ну, обійдеться це 5 тисяч канадських доларів, наприклад, на велику родину отримати постійне резидентство Канади. 5 тисяч доларів, друзі, ну скажіть мені, <clears throat> за 5 тисяч доларів ви можете на тиждень злітати в якусь там країну, відпочити непогано, так? Але це тиждень, і ви повертаєтесь туди, звідки ви полетіли. Так у вас будуть емоції, що ви відпочили. Але, ну, це тиждень. А тут за 5 тисяч доларів ви можете отримати постійне резидентство, ви можете отримати пізніше паспорт, так, громадянство. І ви вже не будете за це платити там якісь екстра гроші, якісь там сумасшедші гроші. Так? Тобто Канада в цьому плані, вона дуже така відверта, дуже чесна. За невеликі гроші Канада пропонує вам спробувати себе пожити тут, користуватися всіми тіма можливостями, якими користуються громадяни Канади. Так? Тобто постійні резиденти, вони ні в чому не ущемлені по відношенню до громадян. Вони мають всі ті ж самі підтримки, всі ті ж самі можливості, що і громадяни. Якщо вам не сподобалась Канада, якщо вона вам не зійшла, наприклад, якщо у вас тут ну, не пішло, то ви завжди можете просто зібрати свої валізи і полетіти в іншу країну, так? Там, де вам буде більше підходити жити і де більше буде вам подобатися. І це, знов-таки, це не коштує якихось там великих грошей. Але літіти сюди в Канаду і Канада досить дорога країна, це треба розуміти, так? Тобто в Канаді життя не дешеве. І тут треба працювати, тут треба для більшості українців треба буде важко працювати, так? Тому що люди не підготовлені більшої кількості, люди не підготовлені до життя в Канаді прилітають. Я не знаю, ну, вже 2,5 роки працює ця програма, 2,5 роки люди хочуть приїхати в Канаду і досі не підготовлені. Ну, <laughs> це вже Це вже діло кожної конкретної людини. Так, Канада досить дорога країна, в Канаді треба важко працювати, і це також треба мати на увазі. Так, ну і як я вже сказав, Канада не підходить всім. Але якщо ви вже приїхали в Канаду, якщо ви почали тут працювати, якщо вам тут все подобається, то отримати постійне резидентство – це класна така фішка, це класна можливість, яку надає Канада в порівнянні, наприклад, з європейськими країнами. Європейські країни не дають такої можливості так легко і дешево отримати постійне резидентство, як це можна зробити в Канаді. Так, наприклад, я жодного дня не пошкодував про те, що ми отримали в свій час постійне резидентство Канади. Я вам можу сказати, що всі ті гроші, які я вкладав в вивчання англійської мови, так, це не коштувало знов таки мені якихось там шалених грошей. І є таке велика помилка, де коли українці, куаєтчики, ті, які зараз їдуть по CUAET, кажуть, от нам вони заздрять, тому що вони платили гроші, їм там стільки це обійшлося, і всі ці бла-бла-бла-бла-бла-бла. <laughs> Я у них запитую, а скільки це, скажіть мені, а скільки це коштувало мені, так, отримати канадське постійне резидентство? Назвіть мені, будь ласка, цифру, от конкретну цифру. Ніхто не відповідає. Так ось, чи варто вам отримувати постійне резидентство? Я впевнений, так. Якщо ви вже тут, то треба докладати зусиль і отримувати постійне резидентство. Але іноді буває таке, що людина розуміє, що для того, щоб отримати постійне резидентство, треба докласти не тільки гроші, так? Для цього треба докласти також і час, також зусилля. Ну, треба мати час на вивчання англійської мови, треба бажання вивчати англійську мову, так, треба мати час і бажання там підтвердити свою освіту. Тобто є моменти, які вони не вимірюються грошима, вони вимірюються часом, вони вимірюються зусиллями конкретної людини. І тут вже, якщо людина сама розуміє, що всі ці зусилля, які їй треба докласти для отримання постійного резидентства в Канаді, вона може докласти в іншій країні, наприклад, в Європі, або повернутися в Україну і докласти всіх цих зусиль, і вона отримає за це більше, ніж в Канаді, так, ніж ну, постійне резидентство Канади і ті плюшки, які йдуть з постійним резидентством Канади, то в цьому випадку, звісно, ну, я би також сказав би, та ні, друзі, Канада класна країна, але вона не варта таких зусиль. І, до речі, я зустрічав вже таких людей тут, і буквально вчора я зустрів хлопця, українця, який каже, також, він каже, Канада подобається, Канада класна країна, але, ну, всі ті зусилля, які треба мені докласти для того, щоб тут залишитись, щоб отримати постійне резидентство, ну, якщо я докладу такі ж самі зусилля у Європі, то я розумію, що я отримаю більше. І це чесний підхід, так, знов таки, в цьому не вина, в цьому не провина Канади, це не означає, що Канада погана, це просто кожна людина вже зважує для себе, що для неї, для її родини буде краще і буде вигідніше.
Знов таки кажу, Канада не рай на землі. І Канада не підходить буквально всім. Так сказати, що всі, хто приїхав, і всі тут залишились. Ну і це ж відноситься і до українців. Це нормально, що українці приїжджають, українці уїжджають. Коли не кажіть тільки багато українців, так, назвіть конкретну цифру, <laughs> скільки українців поїхало. Тому що офіційне опитування показують, що 93% українців хочуть залишитись в Канаді, так, хочуть жити в Канаді. Це багато чи це мало? Ну, вирішуйте самі. Але це офіційна цифра, яку надавали і уряд Канади свого часу, і яку надавав Конгрес, так, Український конгрес Канади, вони проводили це опитування. Отже, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки, друзі. Чи варто українцям їхати в Канаду у 2024 році? Це треба вирішувати кожній конкретній людині, кожній конкретній родині, так? Але треба розуміти, що пізніше у вас не буде вже такої можливості спробувати себе у Канаді, так? Тому я впевнений, що Канада варта того, щоб спробувати. Приїхати, спробувати, це не буде коштувати якихось там сумасшедших грошей. Якщо Канада вам не підійде, що також нормально, так, що також нормально. Це не означає, що людина лузер, так, або Канада погана. Ні, знов таки, це просто різні відношення до <laughs> різних речей, так? Це нормально, людина приїхала, спробувала, не сподобалось, поїхала. І таке трапляється. Але переважна більшість українців хоче залишитись в Канаді. Чи варта Канада тих зусиль, щоб отримати постійне резидентство? Так, я впевнений, що варта. Для переважної більшості людей Канада варта того, щоб докласти багато зусиль, сплатити ці гроші і отримати постійне резидентство Канади. Але знов-таки є українці, які просто знають, що якщо вони ці ж самі зусилля докладуть в іншій країні, то вони отримають більше. І це також нормально. В цьому немає нічого поганого. Це не означає, що ці українці якісь недолугі лузери, або що Канада погана. Ні, це звичайний нормальний ритм життя різних людей. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав класну інформацію, так? І я сподіваюся, що ви подивились на класний краєвид у мене за спиною. Подивіться, поки ми з вами розмовляємо, як він змінюється швидко, так? Тому я сподіваюся на вашу підтримочку, я сподіваюся на ваші вподобайки, і я сподіваюся на вашу підписочку, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал. І, будь ласка, друзі, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, чи варто українцям все ще їхати в Канаду, чи ні. Чи варто українцям докладати зусиль для того, щоб отримати постійне резидентство Канади, чи дає постійне резидентство Канади якісь там класні бонуси людині, чи вона того не варта. Мені буде цікаво це почитати. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!